Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Безперечно, Бог створив людину, дав їй життя, наділив тілом, талантами і власністю. Ці чотири елементи – незмінні складові нашого існування. Життя – це не власність людини, вона лише керує ним. Життя належить Богові. Тому, створивши світ, Господь сказав Адамові: «Даю тобі життя і з ним час. Час належить мені, але я знаю, у майбутньому ти вважатимеш, що час належить тобі. Щоб ти не забув, що час належить мені, вирішимо так. Шість днів використовуй для себе самого, а сьомий день ти повинен повертати мені. Доки виконуватиметься цей договір, я буду знати, що ти визнаєш у мені свого пана. І якщо тобі буде важко, досить лише прийти до мене, адже я пан, і я вирішу цю проблему. Але якщо ти не присвятиш мені суботу, я буду знати, що ти хочеш привласнити мій час. Тоді ти сам будеш господарем, і тобі самому доведеться вирішувати свої проблеми з часом». У десятому розділі книги Ісуса Навина згадуються події з історії ізраїльського народу, коли щось подібне сталося з часом. І сонце затрималось, а місяць спинився, аж поки народ відімстився своїм ворогам. Чи це не написане в книзі праведного? І сонце стало на половині неба, і не поспішалося заходити майже цілий день. Сонце схилялося на захід, але битві ізраїльтян з аморейськими царями не було видно кінця. Уночі значно складніше продовжувати бій, аніж при світлі дня. Тому слід було звернутися до Господаря часу. Ізраїль старанно дотримувався Божої суботи, святкував цей особливий день. Тому було доречно просити виконати обіцяне. Ісус Навин покликав до Бога, сонце спинилось, і людям вистачило часу довести справу до кінця. До того пам'ятного тижня додався майже цілий день. Це чудова обітниця Бога. Якщо ти дотримуєшся договору, Він завжди готовий виконати обіцяне, навіть тоді, коли для цього необхідно буде спинити сонце.
Я часто зустрічаю людей, які впадають у відчай від нестачі часу. Його їм не вистачає ні на що. Вони постійно виснажені, бо цілий тиждень проводять у гонитві, а в суботу відсипаються, вважаючи, що так вони дотримуються суботи. Субота, мій любий друже, була відокремлена Богом як день особливого єднання з Ним. І якщо ми будемо дотримуватися цього договору, Він обов'язково виконає свою обіцянку. Нам вистачатиме часу не тільки для всіх справ, а й для відпочинку душею. Приєднайтесь ж до спокою, який дає Господь, і пізнаєте чудо спасіння. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми так щиро вдячні Тобі за святу суботу, за цей пам'ятник творіння, за день відпочинку, коли ми можемо насолоджуватися особливим спілкуванням з Тобою, за цей день, який нам нагадує, що Ти є наш Творець. Допоможи нам правильно підходити до вшанування Твого святого дня і благослови нас у цьому, і благослови наших телеглядачів у цьому. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, Бог вірний своїм обітницям, а нам необхідно бути вірним нашим обов'язкам. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня!